Сильна молитва з вичиткою від усіх видів хвороби і від усіх видів порчі на вас. Приміняється як і на відливці воском, так і при викачуванні на яйце. Приступаємо. Ісус Христос з правого боку, я з лівого. Духу Святий, зійди на раба Божого ваше ім'я, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Бо без Твоєї помочі не можна нічого сотворити. Господь сказав, хто в тебе вірить, силу має. Господь сказав, хто в тебе вірить, всіх оберігає. Господи Боже, забери зуроки, нечисті, слабості, всякі злі гадки, всякі злі помисли, переполохи, невезіння, різного роду ворожіння на мене, ваше ім'я. Зливаємо викатовою з Божою поміччю і поміччю всіх святих, Ісуса Христа, Сина Божого, святого Николая, Чудотворця, святої Варвари, святого Пантелеймона, святу Божу Матір, святу Богородицю, всіх святих призиваю ваше ім'я стати рабу Божому в помочі. Всі хрещені в церкві, на крижмах молитвенних, допоможіть мені на віск, на яйце зливати всі пристрити, зуроки, наслані слабості, всі види порчі і чародійства, ваше ім'я. На воді ранішній, на воді полудневій, на воді вечірній, віск, яйце відкатаю, всі хвороби відсилаю. Три хреста, три дійства. Я Христос закляв камінь, який не може говорити, ходити, стояти, так і я заклинаю, щоб всі сили не могли до мене приступити. Ідіть від мене, щезніть, як роса щезає вранці, як дим з комина щезає, і ніхто не знає, куди він дівається, так і ви, злі сили, щезніть.
Даю тобі води попити, щоб був здорова, здоровий, як вода, красивий, красива, як весна, богатий, багата, як земля. Святий Духу, зійди на раба Божого, на рабу Божу, ваше ім'я. Святий Духу, зійди на раба Божого, ваше ім'я. Зійди з благодаттю своєю, прийди і вселися в мене, і очисти мене від усякої скверні, і спаси душу мою. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй мене. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй мене. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй мене. Ваше ім'я. Дух Святий сотворив світ, дав путь, дав ім'я кожному. Так і дай мені, Боже, сили моїми устами Твою поміч прийняти, час добрий говорити, злий мовчати, всіма трьома роковими святами відмолити, чи то наслано, чи то наворожено, чи то підсипано, чи вітром східним, чи західним, чи поперечним навіяно, чи з їжі, чи з пиття, чи з роботи, чи з турботи, чи з переляку, чи з прокляття, може, з гріхів своїх предків, може, з гріхів своїх батьків, батька і матері, сестри і брата, бабиних, дідових, чи з зависті, чи з ненависті, чи з буйності, чи з молодості, чи з любові, чи з очей чорних, чи з очей бурих, чи карих, чи сірих, чи білих, чи червоних, чи чоловічих, чи жіночих, чи парубочих, чи дівочих, чи вдівець, чи вдова. Так я усі ці болячки, горючі, колючі, скрипучі, потягучі, злющі, ненавидющі, страшущі, студенющі, корчущі, страждаючі, визиваю ваше ім'я. Я вас визиваю з Господом Богом, з Ісусом Христом, Сином Божим, з Тройцею Святою. Все це відкликаємо, витягуємо з раба Божого ваше ім'я. З голови, з-під голови, з тім'я, з-під тім'я, з волосся, з-під волосся, з мозку, з-під мозку, з візків, з-під візків, з вух, з-під вух, з чола, з-під чола, з брів, з-під брів, З очей, з-під очей, з межи очей, межи очей, з лиця, з-під лиця, з носа, з-під носа, з губів чи з-під губів, з зубів, з-під зубів, з язика, з-під язика, з ясен, з-під ясен, з горла, з-під горла, з бороди, з-під бороди, з шиї, з-під шиї, з плечей, з-під плечей, з рук, з-під рук, з ліктів, з-під ліктів, з долонь, з-під долонь, з пальців, з-під пальців, з нігтів, з-під нігтів. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, ваше ім'я. Визиваю, визиваю вас з хребта, з-під хребта, з легенів, з-під легенів, з нирок, з-під нирок, з печінки, з-під печінки, з жовчі, з-під жовчі, з селезінки, з-під селезінки, з грудей, з-під грудей, з ребер, з-під ребер, з серця, з-під серця, з ямки, з-під ямки, з жолудка, з-під жолудка, з кишок, з-під кишок, з низ, з-під низ, з золотника, з-під золотника, і шника, з-під шника, із таза, з-під таза, з стегон, з-під стегон, з колін, з-під колін, з литок, з-під литок, з гомілок, з-під гомілок, з стопів, з-під стопів, з плеснів, з-під плеснів, з пальців, з-під пальців, з ніг, з-під ніг, з нігтів, з-під нігтів. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я вас визиваю з усіх сімдесяти семи суглобів, семи, семи, сімдесяти семи жилів, сімдесяти семи піджилків, з триста шістдесят вузлів білого тіла, жовтої кості, з бурої крові, з цілої утроби. Всі ці зуроки наслані, я вас відсилаю. Відсилаю туди, де птахи не літають, де люди не бувають, де церкви не правлять, там, де людського голосу не чути, там, де пси не гавкають. Я вас туди відсилаю, відсилаю від раба Божого ваше ім'я. Відсилаю п'ятьма пальцями, шостою долонею, відсилаю. Повертайтесь туди, звідки прийшли. Не повертайтесь.
Бо як наздожену, то золотим мечем вам голову знесу, стану перваками травити, віниками вимітати, граблями вигрібати, вилами виколювати, сокирою вирубувати, ножем вирізати, косою викосувати, свердлами висвердлювати, серпом вижинати, голками виколювати, водою зливати, назад дороги вам не давати. Звідки прийшли, туди назад повертайтеся. Всі сили більше, ви більше сили наді мною не маєте і краси моєї більше не співаєте. Якщо ви прийшли вранці, чи в полудні, чи в підполудні, чи ввечір, чи в смерку, я вас відсилаю, я вас відсилаю в глибокі моря, в потоки чорні, там у водах купайтеся, в пісках пересипайтеся, ніколи назад не повертайтеся, щоб не могли ви ні, ні на кого ворожити, і щоб не могли ви собі місця знайти, ні нового, ні старого, а його раба Божого, ваше ім'я, в спокої залишіть. Я вас Духом Святим, Сином Божим, Ісусом Христом, більше до себе не підпускаю. Я вас заклинаю Святою Трійцею, дванадцятьма церквами, дванадцятьма ксьондзами, дванадцятьма дядьками, дванадцятьма службами, дванадцятьма роковими святами, Тайною вечерею, Благовіщенням святим, Плащівницею Христовою, Рождеством Христовим, муками Христовими, смертю Христовою, Воскресінням Христовим. Заклинаю всіма святими мучениками, Матір'ю Божою і чистою до всіх праведних дівиць, ім'ям яких сотворив небеса і землю, поклав небесні світила. Ідіть від раба Божого, ваше ім'я, пропадіть, бо Дух Святий зійде на вас і переможе вас. Слово моє Божим Духом намолено, і віднині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Як віск від вогню топиться і в воду зливається, як яйцем викачується, так і вся ваша хвороба. Хворота відійшла від тебе, ваше ім'я, від твоєї родини, від твоєї хатини, від усіх добрих людей, Богом хранимих. Животворчий хрест з Господньою силою віднині тебе оберігає, іменем Ісуса Христа, Сином.
Бо, Сина Божого, тебе ісціляю, всяке зло, хвороби, порчі відвертаю. Та буде так, як сказано, на сім замків зав'язано, на всі віки, віки вічні. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше ім'я. Всі порчі знімаються в цей час, в цей день і на все життя. Та буде так, як сказано, на сім вузлів зав'язано. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.